Вітаю! Мене звати Вікторія Борисюк. Сьогодні у нас з вами арт-практика. Вибачте, я трошки захворіла, тому <clears throat> можу трошки <laughs> в ніс розмовляти. І так, зараз ми будемо занурюватись в себе, щоб шукати відповіді на всі свої внутрішні запитання всередині себе, бо всі відповіді завжди є всередині нас. І до цієї практики <clears throat> варто звертатись, коли ви відчуваєте втому або виснаження, коли потрібно відновити внутрішню опору у моменти сумнівів або втрати орієнтирів, коли здається, що немає ресурсу діяти чи приймати рішення, коли здається, що вже все втрачено і не знаєш, куди рухатися далі, коли хочеться побути наодинці з собою та почути свій внутрішній голос, коли ви прагнете до саморозвитку, коли ви дізнаєтесь себе або періоди змін, невизначеності чи трансформації. Воно може бути як ранковий або вечірній ритуал турботи про себе, або перед творчим процесом, або важливою розмовою, щоб з'єднатися із собою. І для цього знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте або ляжте зручно, можете запалити свічечку або ефірну олію використовувати, взяти на зап'ястя трохи додати ефірної олії. І таким чином ви створюєте простір для зустрічі із собою. І зараз, коли будете готові, зробіть глибокий і повільний вдих, видих. І ще раз глибокий вдих. Відчуйте, як повітря, коли ви вдихаєте, торкається вас із середини, як воно входить в ваше тіло, як воно наповнює вас. Зверніть увагу на спину, плечі, живіт, напружені вони чи розслаблені.
Якщо напружені, то розслабте їх. І зараз повертаємося до дихання. Уявіть, що ви дихаєте нижньою ділянкою живота, не грудьми, бо дихання животом, воно більш продуктивне. Відчувайте, як дихання, немов м'які хвилі, наповнюють ваше тіло. І промовте про себе: я відкрита до зустрічі із своїм ресурсом. Відчуйте це всередині себе, всередині свого тіла, цю відкритість. І зараз уявіть, що ви стоїте у великому світлому просторі. Цей простір є ваш внутрішній храм. Він чистий, просторий, сяючий, наповнений світлом і спокоєм. І з кожним подихом ви входите все глибше і глибше у себе. І займіть місце в вашому храмі, де вам <clears throat> зручно, де вам приємно знаходитись, місце вашого спокою. І запитайте себе, який образ мого ресурсу хоче прийти до мене сьогодні. І зараз можете розплющити очі. І я достану три камінчики. У нас буде три карти для пошуку відповіді на наше запитання. Я буду показувати камінчик за камінчиком вам, а ви просто обирайте той, що вам сподобався. Я так, щоб вам було гарно. Перший камінчик, другий камінчик. І Третій камінчик. Перший, здається, це агат, а другий, третій у нас цікаво вийшло, це сердолік, здається. Але я не завжди знаю всі назви камінчиків, тому не у кожному відео буду казати їхню назву. І зараз у мене така колода карт. Для першого камінчика одна карта, одна відповідь окремо для кожної з вас, яку ви оберете. Перша картка. Так, друга. І третя картка. І зараз подивіться. Зараз подивлюся, щоб всі помістилися. І зараз подивіться на картку. Дозвольте собі її відчути. Зверніть увагу на перше, що у вас виникає. Це думка, емоція або, можливо, спогад якийсь. І дуже раджу вам, щоб практика була більш глибокою <clears throat> та всі запитання відповідати письмово. Так, є такі техніки, як сказкотерапія, так, ми або написати листа, ми спілкуємося з самим собою, але через листування це глибше відбувається. Можливо, хтось веде свій щоденник, можна записати свої роздуми у свій щоденник. І запитайте себе, що на цій картині, на малюнку на цьому говорить про вас.
Як це про вас? І що в ній мене підтримує, який характер має цей ресурс? Він м'який, дикий, спокійний, теплий, сильний. <clears throat> Як це у моєму житті проявляється? Як це проявляється щось подібне, схоже до того, що є на цьому малюнку. І запитайте себе, як я можу запросити цей ресурс у своє сьогодення, як я можу бути ближчою до нього, проявити його у собі більш явно, більш глибоко, більш усвідомлено. І я зараз буквально пару слів скажу свої асоціації. Тут сім'я, і, наприклад, сім'я – це для мене може бути великою опорою, навіть якщо моя сім'я маленька, все одно я відчуваю великий рід. І, наприклад, тут в куточку намальовані гори, що коли ми всі разом, можна навіть і гори звернути, і щось посіяти, і проростити нове насіння, нові паростки, щоб були набагато краще, це із сім'єю. І сонечко, так, чоловік своєю енергією заряджає, він дає оцю життєву енергію всьому народу. І неважливо, цей чоловік, якщо був у вашому житті, і навіть якщо його фізично немає, все одно оця підтримка, вона все одно іде. Тобто тут по задньому плану ці потоки промальовані. Так, і це немов поєднання всіх стихій, та, у кружочках. Для мене це так. І друга картка.
Тут теж будиночок намальований, це важливість мати власне житло. І тобто через те, що ми маємо своє житло, власне, ми, неважливо, це орендоване житло, так, або ми його не купили за власні кошти, але в нас є дах над головою, і, тобто ми десь все одно живемо. Ми тоді відчуваємо оцю захищеність від вищих сил, наче нас хтось закриває від усіх негараздів, нас підтримує. І в цій карті така вона дуже глибока, це підтримка роду всього і те, що через рід передались якісь глибокі знання, так, це у косах заплетено, наче оці послання Луни, що дуже глибоке відчуття свого роду, своєї землі, свого коріння. І для мене це перебування, наприклад, саме на території України, бо тільки тут я відчуваю оцю свою внутрішню силу. Тобто, коли я покидаю кордони нашої держави, я втрачаю цю внутрішню свою силу і зв'язок в першу чергу із собою, із своїм я, із своїм ресурсом. А вже в другу чергу це як послідовність іде із відчуттям підтримки свого роду, своїх близьких, навіть ті, що пішли вже з життя. Відповідайте, як ви це відчуваєте. І коли для вас все стане зрозуміло, що це за ресурс, відчуйте, де він у вас відчувається в тілі, проскануйте своє тіло і зробіть ще один глибокий вдих, видих. І відчуйте, як цей ресурс є частина вас. Відчуйте його в собі.
Коли будете готові, можете обіймати себе або покласти руку на серце і промовити про себе, що я в потоці, я дозволяю собі відчувати, і я вдячна собі за цю практику, за можливість доторкнутися до своїх глибин. І зробіть глибокий вдих, видих. І повертайтесь у звичайне життя. Також ще маленька підказочка: можна робити арт-практику, арт-рефлексію. Можна те, що ви бачили, намалювати у вигляді форми, символи або щось абстрактне, що передає ваші відчуття. Малювати можна будь-чим і будь-на чому, проявляти себе по-різному. Можете дати цьому образу ім'я, можете повертатись до нього впродовж дня або впродовж наступних днів. Також пишіть в коментарях свої асоціації. Ми, коли читаємо чужі асоціації, ми шукаємо відповіді, як це про нас, як це про мене, це про мене чи ні, у мене геть інша асоціація. Тобто навіть слово «ні» ми чітко розуміємо, що ні, це не про мене, у мене інше, у мене друге. Або так, це я про це зразу не подумала, але воно і про мене дуже сильно. Ми допомагаємо розкритися один одному більш глибоко. І пропонуйте свої теми, які б вам було цікаво подивитися на МАК-картах, на наступних наших розкладах. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.